День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу відзначають в Україні щороку 18 травня. З вами Оля Боровець і події з історії на радіо «Ми з України». Далі розповім про тяжку історію кримських татар. Саме 18 травня 1944 року за наказом Сталіна почалася депортація кримських татар з рідного Криму у Середню Азію. Майже 200 тисяч людей вивезли у залізничних товарних вагонах. 79 років тому за кілька днів цілий народ позбавили батьківщини. Тисячі людей так і не потрапили до спецпоселень, вони померли у тих самих вагонах, ешелонах смерті. То було реальне винищення цілого народу – геноцид. Корінним народом Криму є кримські татари разом з малочисельними кримчаками та караїмами. На території півострова з 1441 по 1783 роки було Кримське ханство. Потім півострів анексувала Росія. Зазначу, що ще до 14 століття більша частина тюркомовного населення Криму прийняла іслам. Росії це не подобалося, і Москва для зміцнення царської влади ще тоді, більше 200 років тому, почала заселяти Крим російськими селянами та дворянами. Корінні народи Криму, по суті, витісняли, змушували продавати землі та житло за безцінь і їхати в Туреччину. Так, за 20 років між 1783 і 1804 роком з Криму виїхали до 300 тисяч кримців. Загальна їх чисельність тоді була майже мільйон. Далі була хвиля міграції після Кримської війни і роздачі земель російським дворянам. Землі їм царська влада давала, незважаючи на те, що на цих землях жили кримські татари. У тій хвилі найбільше спорожніли саме кримські села. Ще одна хвиля міграції через російську політику на півострові була у 1889-му, коли Крим покинуло до 200 тисяч кримських татар. За приблизними підрахунками, до початку ХХ століття Крим втратив майже 900 тисяч корінного населення. Так кримські татари стали меншиною у Криму. Якщо станом на 1783 рік вони становили 98% населення, то станом на 1897 їх було вже 34%. Весь цей час царський уряд русифікував півострів і заселяв туди, до речі, не лише росіян, а й українців, новогреків і так званих німецьких колоністів. Коли в Росії скинули царя, Крим вирішив скористатися шансом на свободу. У грудні 1917-го кримські татари скликали національний парламент Курултай у Бахчисараї, на якому 13 грудня проголосили першу незалежну демократичну республіку в мусульманському світі – Кримську Народну Республіку. Держава проіснувала лише до 1918 року. Далі владу захопили радянські більшовики. У жовтні 1921-го кримські татари відновили свою державність, але вже у складі Союзу. І тоді їх визнали корінним населенням півострова. Але все затьмарила так звана продовольча розкладка.
Розверстка – це такий спосіб заготівлі сільськогосподарської продукції радянською владою. Чого не встигали виростити чи зібрали, просто забирали в селян, реквізовували. Так у 1920-х в Криму від голоду померли щонайменше 120 тисяч кримських татар. Далі були масові сталінські репресії, уся кримсько-татарська інтелігенція була репресована у справі націоналістичної партії Міллі Фірка. Тож станом на 1939 рік, за даними вже сталінського перепису населення, Крим населяли 1 мільйон 126 тисяч 800 жителів, із них 218 тисяч або 19,5% це були кримські татари. Ще один спосіб знищити кримських татар радянська влада знайшла в час Другої світової, точніше не спосіб, а підставу. По усьому Союзу ширили міф про те, що кримські татари – народ зрадників, бо співпрацювали з фашистами. Цей радянський міф досі укріплюють в Росії, але це категорично не так. Навіть з радянських джерел відомо, що понад 20 тисяч кримських татар були мобілізовані і брали участь у Другій світовій в складі радянських військ. Коли румуни і німці зайняли основну частину Криму, чимало татар опинилися в таборах. З листопада 41-го року німецька влада дозволила кримським татарам створити мусульманські комітети в різних містах як символічне визнання деяких місцевих органів влади, хоча вони й не отримали якоїсь політичної ваги. У 42-му німці почали набрати до своїх підрозділів радянських військовополонених. Так, у німецькій армії створили кілька різних допоміжних угруповань. З кримських татар організували загони охорони «Шуцманшафт» для захисту кримськотатарських сіл від партизанів. Загалом більше 3,5 тисяч кримських татар увійшли в батальйони самооборони. Паралельно половину радянського партизанського руху у Криму теж складали етнічні кримські татари. Під час окупації Криму країнами гітлерівської коаліції на півострові загинули 130 тисяч осіб. Нацисти знищили 127 сіл, і 105 з них були кримсько-татарськими. Тисячі кримських татар під наглядом гестапо вивезли на роботи в Німеччину. Попри ці факти і попри те, що кримські татари воювали в Червоній армії та були з партизанами, підставою для депортації стало звинувачення усіх кримських татар у співпраці з Третім Рейхом. Реальною ж підставою для депортації історики вважають прагнення Сталіна встановити повний контроль над Кримом. Він хотів отримати доступ до Дарданел, що не вдавалося багатьом російським імператорам, і хотів також встановити контроль над територією Туреччини. Але в Туреччині кримські татари мали етнічних родичів, тому радянське керівництво розглядало їх як потенційно нелояльних. Саме через близькість родинну, не лише територіальну з Туреччиною, кримських татар радянська влада вважала неблагонадійними. Це ще одна з ймовірних причин депортації – етнічна чистка для зміцнення прикордонних і прифронтових районів. Є також версії про те, що об'єктивних причин, в принципі, для депортації кримських татар не існувало. Було лише прагнення детатаризувати Крим.
Повністю прибрати з нього корінне населення, щоб з переселенців з усього Радянського Союзу, особливо з Південної Росії, створити модель такого ідеального радянського суспільства, про яку мріяв Сталін. Кримські татари не вписувалися у це суспільство, у них було надто багато власних традицій, культури і коріння в Криму. Кримських татар, котрі воювали в частинах Червоної армії, після демобілізації також депортовували. Депортація продовжилася і після травня 44-го. За 45-46 роки вивезли ще 8995 кримських татар, ветеранів війни. Серед них було 524 офіцери і 1392 сержанти. Евакуйовували і тих, кого не було у час Другої світової на півострові взагалі, тобто тих, хто встиг евакуюватися і аж ніяк не міг співпрацювати з німцями. Попри все, їх депортували після повернення. Будь-які героїчні вчинки кримських татар у Другій світовій не бралися до уваги. Їхній внесок у перемогу навмисне применшували. От, скажімо, кримсько-татарський льотчик ас, учасник національного руху кримських татар Амен Хан Султан, єдиний двічі герой Радянського Союзу з Криму, був представлений до третьої зірки героя, але він її не отримав, бо відмовився змінити національність. Радянські видання відверто фальсифікували інформацію про кримських татар у Червоній армії. Наприклад, на обкладинці випуску журналу «Аганьок» за 44-й рік кримсько-татарського героя Радянського Союзу Узеїра Абдураманова назвали азербайджанцем, а не кримським татарином. Парадокс, адже усю родину героя за кілька місяців до цієї публікації депортували з Криму саме за те, що вони були кримськими татарами. Щодо депортації, радянська влада прийняла рішення швидко, кілька днів буквально. 10 травня 44-го Лаврентій Берія рекомендував Сталіну депортувати кримських татар з прикордонних регіонів через їхні зрадницькі дії. Сталін відразу видав наказ, і депортацію провели за 3 дні, 18-20 травня 44-го. У цей час агенти НКВС ходили від хати до хати, збирали кримських татар під дулами автоматів і заганяли їх у вагони для перевезення худоби. Ці вагони везли їх 3200 кілометрів до віддалених місць Узбекської РСР. Кримським татарам дозволяли взяти до 500 кілограмів майна на всю сім'ю. До 8 ранку першого дня НКВС завантажило 90 тисяч кримських татар, розподіливши їх у 25 потягів. Наступного дня ще 136 412 осіб посадили у залізничні вагони. Поїзди їхали кілька тижнів. Люди страждали від нестачі їжі та води. Для проведення депортації залучили понад 32 тисячі осіб з військ НКВС. За спогадами очевидців, тих, хто чинив опір або не міг йти, розстрілювали на місці. У дорозі годували надзвичайно рідко і часто солоною їжею, після якої хотілося пити. Пити не було. Померлих ховали на швидкоруч поруч із залізничним полотном або залишали не ховаючи.
Майже 8 тисяч людей загинули в дорозі. У кінцевій точці НКВС зареєстрували 183 тисячі 155 кримських татар, які приїхали до місця призначення в Центральній Азії. Далі були кілька місяців розселення, більшість депортували в Узбекистан і прилеглі райони Казахстану і Таджикистану, невеликі групи відправили в Марійську АРСР, на Південний Урал і в Костромську область. 4 липня 1944-го НКВС офіційно поінформували Сталіна про те, що переселення завершено. Але за кілька днів з'ясували, що один з підрозділів забув депортувати людей з Арабатської стрілки. Замість того, щоб готувати додатковий поїзд, НКВС завантажили сотні кримських татар на старий човен, доправили його до середини Азовського моря і потопили корабель з усіма людьми 20 липня. Тих, хто не тонув, розстріляли. Офіційно жодного кримського татарина на той момент не залишилося в Криму. Депортація охопила кожну людину кримсько-татарського походження, включаючи жінок, дітей, людей похилого віку і навіть тих, хто були членами комуністичної партії або служили в Червоній армії. Під час масового виселення радянська влада конфіскувала 80 тисяч будинків, 500 тисяч голів корів, 360 тисяч соток землі, 40 тисяч тонн сільськогосподарської продукції, які залишилися після кримських татар. Також радянська влада вигнала з півострова заодно з кримськими татарами 9620 вірмен, 12 420 болгар і більше 15 тисяч греків. 20% депортованих померли у перші 5 років після вивезення. Водночас, за оцінками самих кримських татар, показники смертності значно вищі. За їхніми даними, померли 46% населення, яке жило у вигнанні. У червні 45-го Кримську АРСР скасували і приєднали до радянської Росії. На відміну від деяких інших депортованих народів, яким дозволили повернутися на батьківщину наприкінці 50-х, кримських татар позбавили цього права формально до 1974 року, фактично ж до 1989-го. Масове повернення корінного народу у Крим почалося лише наприкінці 1989 року. Після депортації кримських татар півострів почали заселяти іншими народами. Найбільше туди заманювали росіян. Тим, хто зголошувався на привабливі умови та радянську пропаганду щодо відродження Криму, давали одноразову грошову допомогу у розмірі 2500 рублів на сім'ю. Списували всі їхні борги, податки, дозволяли взяти з собою інвентар, худобу та інше майно загальною вагою до 2 тонн на сім'ю. Особливо нужденним сім'ям виділяли білизну, одяг і навіть взуття. Сім'ї перевозили в залізничних пасажирських вагонах, переселенців заселяли в будинки кримських татар, що звільнилися. Далі справу продовжили історики, які викопували, точніше вигадували в історії Криму хоч щось російське чи слов'янське. Один псевдоісторик написав цілу книгу, в якій історію Криму представляли як безперервну боротьбу місцевих аборигенів з загарбниками, і місцеве населення, за цією версією, вони були слов'яни, яких усі захоплювали, а вони Тягнулися до братської Росії. Оце тяжіння завершилося у 1783-му історичним воз'єднанням Криму з Росією. Така фантазія з'явилася у 50-х, її активно почали вивчати, просувати у школах та університетах Союзу. Згадки про кримських татар як окремий народ тоді взагалі заборонили. З великої радянської енциклопедії вилучили статтю про кримських татар. Кримські татари з моменту депортації постійно боролися за повернення. Вони не сиділи і не чекали. У 1957-му зібрали 6 тисяч підписів під петицію, яку відправили у Верховну Раду СРСР. У ній вимагали своєї політичної реабілітації, повернення в Крим. У 61-му році під таким же документом, який відправили в Кремль, було уже 25 тисяч підписів. Мустафа Джемілєв, якому було 6 місяців, коли сім'ю депортували в Узбекистан, виріс і став активістом боротьби за права кримських татар на повернення. У 66-му його арештували. Він відсидів 17 років. Коли літніх дисидентів арештовували, їм на заміну приходило молоде покоління. У липні 67-го представники кримських татар на чолі з дисиденткою Айше Сеїтмуратовою отримали дозвіл на зустріч з високопоставленими радянськими чиновниками в Москві, зокрема і з Юрієм Андроповим. Під час зустрічі кримські татари вимагали виправити усі несправедливості, які Радянський Союз заподіяв їхньому народу. У вересні 67-го року Верховна Рада СРСР видала указ, яким амністували кримських татар щодо їх звинувачень у масовій зраді під час Другої світової. Також дали їм більше прав в Радянському Союзі, але кримські татари так і не отримали права повернутися в Крим. У постанові зазначали, що громадяни татарської національності, які раніше жили в Криму, прижилися в Узбецькій РСР. У 68-му році окремі групи кримських татар спробували повернутися на півострів самостійно без державного дозволу. Їх депортували знову. Вражає історія кримського татарина Муси Мамута, якого депортували, коли йому було 12 років. Він повернувся в Крим, хотів бачити домівку. Коли міліція повідомила йому, що його знову депортують, він облився бензином і підпалив себе. Попри все, тоді 577 сімей змогли отримати державний дозвіл на проживання в Криму. У 68-му році спалахнули заворушення серед кримсько-татарського народу в узбецькому місті Чирчик. У 73-74 роках кримські татари на чолі з Юрієм Османовим та його батьком Бекіром організували і провели самоперепис кримського народу, який, власне, показав реальну кількість загиблих під час депортації – 46% всього народу. На підставі цього перепису Юрій Османов зробив власні висновки і про загальну чисельність кримських татар, яких депортували з Криму. За його підрахунками, це 423 тисячі 100 осіб. Це більш ніж удвічі перевищує офіційні дані. Наприкінці 80-х Союз був на грані розвалу, і ситуація почала мінятися. У 87-му кримські татари організували протест в центрі Москви, неподалік Кремля. Тодішній очільник Союзу Михайло Горбачов створив комісію, щоб розібратися в питанні кримських татар. Вона збиралася не на одне засідання, це був не один склад комісії, і, зрештою, Вже друга комісія, скликана Горбачовим, рекомендувала оновити автономію для кримських татар. В листопаді 89-го заборони на повернення депортованих національностей офіційно визнали недійсними, а Верховна Рада Криму оприлюднила заяву про те, що попередні депортації народів були злочинною діяльністю. Нарешті кримські татари отримали право повернутися додому. До кінця січня 92-го року, тобто за 3 роки, на півострів повернулися 166 тисяч кримських татар. До 2004 року кримські татари становили уже 12% населення Криму. Попри те, що бюрократія не давала їм можливості отримати власні будинки чи землю, у березні 2014-го Росія анексувала Крим. Кримських татар знову переслідують і утискають у їхньому домі. Я ж вірю у щасливе майбутнє, вірю у перемогу, вірю у те, що ми відвоюємо Україну, український Крим у російських окупантів, і кримські татари будуть таки щасливі на батьківщині, вдома.